Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго ранку. Чуємо і бачимо.
Угу. Доброго ранку. Сподіваюся, що у всіх все добре, всі пережили сьогоднішню ніч. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, присутній.
Дякую.
Мгм.
В нас є 5 учасників. Чи є серед учасників представники громадськості? У нас ще є пані Наталя. Наталя, будь ласка, якщо у вас є можливість, включіть мікрофон.
Я не слышу.
Алло, доброго дня. Німець Наталія, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І в нас ще є учасник ТОВ НЦ «Екологія». Ви нас чуєте?
<clears throat> Меня слышно?
Так, я вас...
А я не слышу вас.
Пані Юлія, це наш
Да.
О,
розробник звіту з ОВД.
Да, все, вже чує нас, да, пані Катерина, ви нас чуєте вже?
<clears throat> так. Добре.
Добре, тоді, значить, давайте наступним чином діяти. В нас 5 учасників, поки що є тільки представники суб'єкта і представники Міндовкілля, тому 15 хвилин надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. І о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 10 година, 16 хвилин. <clears throat> Сьогодні у нас 6 червня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Березівського родовища горизонти В21-26 Т1 згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер 5914 від 27.02.2014 року підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини АТ «Укргазвидобування». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує питання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Інших трьох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, кажіть, кого ви представляєте. Отже, будь ласка, ТОВ «НЦ Екологія».
Доброго дня. Представник суб'єкта господарювання Величенка Катерина Володимирівна, інженер-проєктувальник.
Дякую. Пані Наталія Німець.
Німець Наталя, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пан Ростислав Банк.
Банк Ростислав, представник суб'єкта господарювання. Дякую.
Дякую. Дякую. Отже, ми на 10 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості <clears throat> на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, і ще інші троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Березівського родовища горизонти В21-26 Т1 згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер 5914 від 27.02.2014 року підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини АТ «Укргазвидобування».
Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую. До побачення.